Як я роблю домашній сир з козячого молока? Вливаю три літри молока, підігріваю до тридцяти градусів, на кінчику ножа розвожу мейту і вкидаю. Після тридцяти хвилин збирається, через тридцять хвилин збирається згусток. Я його ріжу. Ну, так як в мене нема спеціальних приборів, я ріжу звичайним ножем на кусочки. І знов він в мене буде відстоюватися ще тридцять хвилин. Потім я його візьму і відсиджу на сито. Можна трошки підігріти, він буде більш тягучий, менш пористий. А потім в кінці, уже після того, як він відстоїться на ситі, я його підсолюю і забираю в холодильник. І буде гарний сир. Відстояний сир я буду переливати ось в таку формочку. Ну, не від... Той, який вже той, який зібрався ось такими вже кусочками. Сироватка відділилася, я її зараз перекладу у формочку, і він буде відстоюватися, сформується, і завтра його вже можна буде їсти. Ось такими кусочками відложила сир, він зараз спресується, я його пару раз переверну. Сироватка відділиться від сиру. Сироватку можна використовувати як при випічці, так і можна пити самим, якісь коктейлі робити, соки. Ну і плюс тваринкам можна давати також. Вони будуть добре рости, оскільки в цій сироватці і в сиру дуже багатий на кальцій. Так як в мене в одну форму він не помістився, то я в дві форми положила. Тепер він відстоюється. Чекаємо ранку.